Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Да, <clears throat> за моїми плечима відбувається неймовірне. От, скажу чому, тому що все-таки вирішив я не чекати ждаників, от, а все-таки продовжувати роботу на своїй фермі і продовжувати в плані поступового розширення. І зараз ви, як бачите, вже почав робити земляні роботи. От, зараз вже потихеньку ріжемо, рівняємо ґрунти, от, виводимо на рівень, виводимо вже під правильними нахилами усе. От, все задля того, щоб спростити максимально ну, рух води, тому що всі ви добре пам'ятаєте, ну або якщо не знаєте, то знайте. От у нас тут присутні елементи великої води, коли дуже сильні зливи, великі дощі, то фактично вода дуже сильно йде із гір, фактично, ну, із полів. Так як ферма наша знаходиться глибоко в яру, от, то тут велика вода змиває все, і при будівництві потрібно враховувати ці всі елементи, враховувати те, що дуже багато буде ну, криші, от, багато буде бетону, і фактично потрібно буде враховувати ці всі нюанси і розуміти, де воді потрібно буде діватися і всмоктуватися в землю. От, тому <clears throat> тут потрібно ці всі моменти також старатися враховувати. От, і спробую якраз це все зробити. Розумію, що на сьогоднішній день це непросто роблю без проекта, роблю знову все по відчуттях, от як я це розумію. От, зрозуміло, роблю в обмеженому бюджеті, от, тому що так, як би хотілося, чесно, Особливої змоги не маю. От, і тим більше ще став один такий момент. Ось, бачите, я розчищаю, насипаю ділянку. От, насипаю ділянку, яка знаходиться у мене за спиною. От, вирішив ще поставити, крім такого загону, який я робив, ну, в якому у мене знаходиться худоба, також <clears throat> вирішив ще поставити сінник. Поставити сінник, щоб повністю вже все сіно моє зберігалося якраз у мене саме на території ферми, а не було, як в ті всі попередні роки. Я їх звожу з усього села і там орендував я склад, от, на другому кінці села, але це все затрати, логістика, от, час, постійно возиться з ним усім, техніка. Ну, я думаю, хто займається цією справою, той добре розуміє, що це таке. От, тому вирішив я напрягтися досить серйозно, от, для того, щоб якраз мінімізувати ці всі затрати в майбутньому і якраз щоб повністю локально все в мене було. Чому я вирішив зайнятися будівництвом? Зайнятися вирішив все тому, що планував я ріст свого поголів'я поступово, не так насичено. От, думав, що моєї оцієї будови, яку ви бачите, ось мого хліва цього, вистачить на 5 років. От, з тим поголів'ям і з тою інтенсивністю приростів. Але, розумієте, я рахував усе по мірках товарних ферм з виходом телят 75 там відсотків. От, але і збереженість, але, як показав мій досвід, уже майже 4 ось буде роки, як я займаюся на своїй фермі молочним скотарством. Хочу сказати наступне, що за 3 роки у мене ферма фактично збільшилася майже в 3 рази. Да, майже в 3 рази збільшилася ферма. От, і тому зараз дана будівля моя, чи дана мої загони можуть розміщувати 50 голів. На сьогоднішній день в мене вже 51 голова. От, якраз уже на Пасху в мене розстелилася зорька нарешті. І фактично зараз у мене вже пару місяців буде паузи з розстелами. І починаючи із липня місяця у мене ще має розстелитися до десь близько 15 голів. Ось ще має розстелитися в мене худоби, і я розумію чітко, що мені цих телят уже зовсім ніде ставити. Зовсім ніде ставити, тому що все повне. От, тому Я прийняв рішення все-таки почати будівництво і фактично, знаєте, як ото крок за кроком, от, маленькими кроками, маленькими перемогами буду будувати, будувати. От, і фактично буду зводити, зараз почну з сінника, тому що через пару тижнів вже почнеться у мене заготівля сіна, вже дивлюся, трава вийшла в колос, в люцерні вже бутон. Ну, ось підемо в наступному відео, подивимося підготовку до сінокосів, от, в якій фазі знаходяться трави. От, це ми поспілкуємося. Тому я розумію для себе, що потрібно робити сінник, і сінник потрібно робити з розрахунку вже десь близько на 100 голів худоби. Це сінник буде розмірами площею середньою біля 600 квадратних метрів. От, спробую зробити висоту нормальну, мінімум 4 метри, щоб можна було в 2-3 яруса складувати тюки, от, для того, щоб все-таки їх можна було максимально, максимально наповнити. От, тому робота так потихеньку кипить. От, не дивлячись на те, що ворог знаходиться біля наших кордонів. Отут Чернігівщина, Сумська область, чесно, всередині таке було якесь відчуття паніки. От, тому що думаю, як воно буде і що воно буде. Думав не починати, але мене піджимає худоба. От, я чітко розумію, що в такій тисняві почнуться захворювання, піде респіраторка, підуть проноси. От, тим більше вже на декількох телятках у мене вони вже бухикнули і запоносили, через що якби у мене вже, ну, є чітке розуміння, що Михайло, ти повинен рухатись своєю дупою і щось робити, от, тому що фактично на цей рік, 25-й рік, подивимося, як воно буде далі картина. Знаєте, я для себе прийняв рішення, що б воно не було і який би формат далі життя, буде життя, не буде життя, от, чи буде не життя. От, фактично, вже, знаєте, я для себе прийняв рішення все-таки робити так, як я це думаю, як я це відчуваю. От, будуємо, а там далі буде видно. Знаєте, по крайній мірі, для мене буде, знаєте, навіть коли, ну, я розумію, що може іноді я кажу такі якісь незрозумілі речі, от, але я розумію одне. Якщо виживу, я роблю правильну роботу. Якщо навіть і не виживу, то помиратиму спокійно за те, що я зробив все, що міг для своєї худоби, от, для того, щоб вона могла жити далі. Хоча як воно буде далі, чесно, я навіть не для себе не розумію до кінця, тому що одні кричать, широкомасштабний наступ буде ось на кінці травня. От, знову буде м'ясорубка. От, і фактично вже, знаєте, психологічна готовність до даних подій вже є. От, тому що вже є бекграунд попередніх років, яким воно було. От, я розумію, що цього разу буде все набагато жорстокіше, от, тому що тоді вони всі йшли на парад у Київ, а зараз вони будуть іти і завойовувати усе. Але я вам скажу чесно, кожному своя судьба, в кожного своя судьба, в кожного своя доля, і потрібно якби спокійно дивитися на ці всі речі. От, якщо потрібно буде, знову візьмемо в руки зброю і будемо захищати свої осередки. От, тому що, ну, це наша земля, це земля наших пращурів, от, земля наших предків, і це земля наших дітей і нашого майбутнього. От, тому тут потрібно, я думаю, свідомо підходити до цих всіх питань, от, і якби розуміти всі ризики, які можуть бути. З одного боку, а з другого боку хочу сказати наступне, що життя продовжується, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ці всі трабли, які відбуваються. Я розумію сьогодні одне, що через пару тижнів починаються сінокоси. Я розумію одне, що потрібно запасатися солярою, потрібно зараз зробити ТО всій кормозаготівельній техніці. Я чітко розумію, що потрібен сінник, я розумію, що потрібно там закупити шпагат, і я розумію одне, що потрібно налаштуватися на пару місяців такої серйозної роботи, крім догляду за худобою, потрібно буде заготовляти сіно, от, для того, щоб спокійно перезимувати. От, якщо вийде перезимувати, якщо не вийде, ну, не вийде тоді перезимувати. От, тому десь так, отак воно буде. Буду вас відповідно тримати на зв'язку, як воно в мене все відбувається, в якому напрямку воно все в мене рухається. Ви будете це все бачити майже у кожному відео. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і кожному в душу духу нескореного. Всі тримаємося, хто з зброєю, хто з сокирою, хто із вилами, хто з косою. От, по крайній мірі, я вам скажу, я рахую, ну це моя особиста думка, неважливо, в яку одежу ти вдягнутий, от, і з яким, що в тебе в руках, головне, що в тебе в голові і що в тебе в серці. От, я вам скажу, це саме основне для нас. І якщо ти відчуваєш, що ти можеш допомогти країні, роби так, як ти думаєш, роби так, як ти можеш. От, і відповідно тоді буде і перемога, тоді і будуть і здобутки, тоді і буде і незалежність, і тоді буде майбутнє нашої країни. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних кормових добавок компанії JOSERA, засобів по гігієні і догляду вимені компанії BIOTECHIMPULSE і ветеринарних препаратів, які допоможуть підтримувати ваших корівок здоровими і вас тримати щасливими, не дивлячись на це все, що відбувається в нашій країні. Бувайте, до скорого, до зустрічі в наступних відео. Надіюсь, що вони будуть. Бувайте!